Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. В продовження до теми дюралевих деталей <clears throat> треба зробити, треба зробити таку, якби, теж перехідник, напевно, чи як. Значить, це у нас такий от, <clears throat> якщо дивитись зверху на нього, така от рамка шістдесят п'ять на п'ятдесят п'ять, всередині отвір сорок шість на тридцять дев'ять і висота сорок міліметрів. Значить, що я зробив? Я коли точив цю деталь, так, я зразу виточив заготовку для цієї. Знову ж таки, дюралєва шайба. Тут у нас вже є довжина сорок. сорок, так? Тобто, отак от вона у нас так є. Тепер нам треба всередині зробити оце от вікно. тридцять дев'ять на сорок шість. Спочатку робимо внутрішнє вікно, потім обдираємо габарити зверху. Тут зверху є з запасом зроблено. Так? От. Ну що ж, зараз йдемо на фрезерний. Будемо фрезерувати. Так, як проходить процес фрезеровки? Значить, детальку я поставив на дві паралельки, так, щоб у нас ширина вікна була, ширина вікна має бути меншою, ніж відстань між паралельками, для того, щоб був вихід фрези. Тепер по фрезі. Фрезу я знайшов довгу в себе таку, вона в мене виходить аж вниз. Бачите? І я тою фрезою, ну, якби по чуть-чуть в розбивочку. Тут в нас е, ну, трошки, трошки є нюанс, тому що <clears throat> в нас чотири розміри. Нам треба кожен розмір загнати, вірніше, два розміри. Цей розмір і цей розмір. Але якщо ми заженемо хоча б один кут більше, у нас все починає втікати. Тобто треба потихеньку в розбивочку йти зразу на всю глибину, так? І фрезеруємо попутно. Що значить попутно? Е, тобто е, фреза крутиться за часовою стрілкою, і ми пхаємо деталь не на зуб, а вздовж зуба. Тоді виходить на дюральці досить класна чистота. Так.
І отак от потихеньку, потихеньку. Після фрезеровки вікна фрезеруємо зовнішні, зовнішні поверхні. От. Фреза діаметром вісімдесят на шість круглих пластин Т п'ятнадцять К шість. Получається поверхня, ну, буквально дзеркало. От. Ну отак от. І заганяємо нашу деталь в розмір. Склав бумажечки, щоб не царапати. І заганяємо в розмір. Так, після фрезеровки я з двох боків розмітив і просверлив п'ятерочкою. А тепер розсверлюю під діаметр сім. І знімаємо фаски. Так, ну що ж, готові наші детальки. До речі, я попередив клієнта про те, що в мене будуть тут радіуса від фрези по кутах. Е, то є, я згадав, що то є. То є корпус ліпісткового клапана для мотоцикла. От. Куди далі ця штука йде, я не знаю. Ну, оце точно воно. Тобто тут шпильки будуть проходити, і воно буде там той ліпістковий клапан вставлятися. Ну от. Ну, получилося отак от. Нормально, гарно, акуратненько, все, чистенько. Все. Всім дякую за увагу. Удачі, щасливо.